Допомога військовим – це пріоритет для всієї нашої команди, для всієї нашої громади, тому що, допомагаючи військовим, ми бачимо таким чином пришвидшення повернення додому і деокупацію нашого міста і наших мешканців. Тому в двадцять третьому році ми закрили звіт допомоги військовим на суму приблизно двісті двадцять мільйонів гривень. Що це було? Це було те, що вкрай необхідно нашим військовим, і потреби змінювались місяць від місяця. В якийсь місяць це був транспорт, в якийсь місяць це був вантажний транспорт, після того це були еф пі ві-дрони, потім це були розвідувальні дрони. Тож чітко ми орієнтуємося на потреби військових і надшвидко намагаємося її задовольнити. У нас є чудова команда, яку очолює один із заступників міського голови, яка не лише може дати гроші військовим, тому що часто з грошима військовим складно проводити закупівлі, а може надшвидко за найвигіднішими пропозиціями провести процедуру закупівлі та вже віддати військовим те, що їм вкрай необхідно сьогодні на полі бою. Також на дві тисячі двадцять четвертий рік в нас заплановано дійсно приблизно триста мільйонів гривень, які ми направимо на допомогу військовим. Сьогодні виділено вже перші транші щодо закупівель, сьогодні є перші потреби від наших військових. Сьогодні це потреби – це еф пі ві-дрони, і ми плануємо більш ніж дві тисячі дронів закупити за рахунок місцевого бюджету. Сьогодні це спостережні дрони, особливо дрони з тепловізійним обладнанням, тому що сьогодні рано темніє, ворог починає активізацію саме вночі, і дрони спостережні, які з тепловізорами, вони вкрай важливі для наших сьогодні військових. Сьогодні це також і самохідна техніка, та, яка віддалено керується для доставки боєприпасів безпосередньо до передової або для евакуації постраждалих з передової. Сьогодні це і електроквадроцикли, це також є важливо, тому що вони не вилучають тепла, їх складно ідентифікувати, для наших військових це також є важливим. Тож те, що є актуальним на лінії фронту, саме те ми і будемо придбати впродовж цього року. І надшвидко змінюється ситуація, і ми будемо надшвидко змінюватися, щоб те, що потрібно військовим для досягнення результату сьогодні, в них було вже завтра. Є основні джерела надходжень до міського бюджету – це податок на заробітну плату, який ми продовжуємо отримувати від наших службовців, від наших структур, це дотації, які ми отримуємо, це перехідні залишки, які в нас є на сьогоднішній день. І надважливо, ми намагаємося дуже заощадливо використовувати наш бюджет для того, щоб максимальну суму направляти саме військовим.